Руна ансуз. Спочатку було слово, і слово було Бог. Ансуз – це мудрість, знання, зв'язок з вищими силами, інтуїція, перетворення, передача інформації. Це вищий розум, мудрість природи, осяяння. Руна ансуз – це саме той зв'язок, коли ви готові отримати знання не лише через певні логічні кроки або через фізичне сприйняття. Це той космічний потік інформації, який дає вам розуміння знаків, передбачення, відчуття того, що неможливо пояснити словами. Це те, що відкривається за межами повсякденного сприйняття. Ця руна про зв'язок з вищими силами, з божественним порядком. Ансуз вказує на шлях пізнання, який веде через інтуїцію. Це магія слова, це та магія, яка передає енергію, емоції, глибокі істини і здатна змінити потік подій. У житті руна ансуз дає глибоке усвідомлення того, що кожен з нас має свій зв'язок з вищими силами, з якимось універсальним знанням, яке виходить за межі того, що ми можемо бачити і чути. І вона допомагає відчути той глибокий потік енергії, який проходить через все, що нас оточує. Ансуз навчить вас не лише слухати звуки, які здатне почути людське вухо, але відчувати невидимі сигнали, знаки, які потім можна інтерпретувати через своє розуміння світу. Ансуз вказує на важливість усього, що ми чуємо, що ми говоримо і сприймаємо. Це про внутрішню мову, мову природи, інтуїтивно зрозумілий внутрішній голос. Це здатність розпізнавати, яке знання ми впускаємо у себе і що ми здатні почути. Ансуз дає можливість з'єднатися з невидимими джерелами мудрості, з енергіями Всесвіту. І все це стає можливим через те, як ми починаємо слухати. Ансуз дарує можливість розпізнати, почути і висловити істину.
Це знання, це глибока духовна суть, яку ми приймаємо, проводимо крізь себе. Це доступ до мудрості, це те, що допомагає підіймати наші частоти до рівня глибшого усвідомлення світу і себе. Це те, що вчить нас приймати інакше, бачити і чути те, що раніше було недосяжним.